Тепер уже нормально він стоїть. Ой. Це, звісно. Ой-ой-ой-ой-ой, ну ви сьогодні кормите. Sugar Деді! У. -у, -у, -у. Sugar Деді. 33 гривні. Я перепрошую. 30 копійок. Ла-ла-ла-ла-ла! <свят> Дякую за музику. Чекаю, Брауні. Тебе в духовці. Я це разноскуешь. Це було хорошо. Ой-ой-ой. ой Ты що? Це буде погано, да? Чи ні? Оооо, сюда! Шугар! Ой, сейчас буде жорстко! Десять гривень! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-яй-яй-яй! Держіть, у мене сльози течуть. Це піде на нарізочку на якусь. Це непогана заявочка. А чи наш 6 чи на F6? Погнали ще данно. Mm -hmm. О, бабуся. Baby, I love you. Браун, Я. Ти ми. Твоя квартира, мої ручки. Чекай. О-йо. Ой-ой, як піде. А... а де текст? Блін, ну ой-ой-ой, вони заруїнили, бабуся не вивезла. Мені дуже подобається стрім, але знаєте, він буде заблоканий через вашу музику. Але ладно, ну типа. Yeah. Баба не спавилась. Ви нормальні? Ужас.